Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль1 та НТБ і я, Ілона Артемович. Сьогодні у нас у студії Тетяна Нагірна та Аліна Голодюк, співзасновниці студії епіляції «Солод» і клініки естетичної гінекології «SOLOD ESTET». Вони починали з ідеї створити комфортний простір для жінок, а згодом виросли у повноцінну клініку, яка поєднує професійність, естетику і делікатність. Як усе починалося і що має в собі назва «Солод», дізнаємось просто зараз. Тетяно, Аліно, рада вітати вас у нашій студії.
Привіт. Навзаєм.
Хотілося б поговорити про вашу першу дитинку, студію епіляції. Як усе починалось, як виникла ідея створення цієї студії, якими були взагалі перші кроки?
Це ми дуже часто з Аліною жартуємо, що це справді наша перша спільна дитинка, наш проєкт, який ми виплекали, викохали, і вже ось скоро будемо святкувати 9-ту річницю нашої студії. А як все починалося? Банально нам стало скучно в декреті. <laughs> Ми намагалися якось урізноманітнити свої будні, свої дні. Ми познайомилися, Аліна прийшла, власне, до мене на депіляцію, і ми мали дуже дітей по віку схожих, ми ходили гуляти, і от, власне, вже тоді собі планували, мріяли щось таке відкрити. Я навчила Аліну депіляції, їй теж сподобалося, все вдавалося дуже класно. От, і ми вже прям собі ходили, гуляли і планували, як це буде відкриття цієї студії. Ідея була така, що це, власне, мусить бути моностудія лише по депіляції. Це було щось для Тернополя новеньке, тому що було безліч салонів, але салони краси зазвичай поєднували різні спектри послуг, тобто це там перукарські послуги, манікюри, масажі, були також і де депіляція була присутня, але щоб лише моностудія суто по депіляції, такого ще в Тернополі не було. І ми вирішили, що ось воно, це наша ніша, яку ми повинні зайняти в Тернополі. Пізніше вже ми розвинули. Спочатку починали лише з цукрової депіляції, з шугарингу, пізніше додали інші послуги, такі як воскова депіляція, лазерна епіляція, електроепіляція. Тобто ми поєднали в одному місці всі види депіляції, тобто волоссю, небажаному волоссю <laughs> немає шансів залишитися на тілі жінки.
Немає шансів. Так.
Ось так воно все розвинулося.
А от коли ви зрозуміли, що все ж таки студії епіляції замало і хочеться чогось глибшого, як все ж таки відбувся цей перехід від студії епіляції до клініки естетичної гінекології?
Це, мабуть, сталося з початком розвитку всіх апаратів. Ми знали, де можна взяти гарні апарати, бо вже ми працювали з лазерами. І, можна сказати, що слідкували за колегами зі Львова, з Києва. Трішки підглядали, що вже є така ніша, як естетична гінекологія. Ми в той час народили по другій дитині. По другій дитині ми народжували вже не в 20, а трішки пізніше. Розуміли, що відновлення жінки після пологів – це дуже важлива тема, про яку ніхто не розмовляє. Наприклад, працюючи майстром в себе в кабінеті, ти розмовляєш з жінками і кажеш: ой, я маю там такі проблеми, там не можу бігти за дитиною, бо десь мені там некомфортно. І вони такі: ой, в мене так само. І ти розумієш, що ніхто про це не розмовляє, але насправді ця проблема є. І через то, коли ми, народивши вже другу дитину, по другій дитині виникла ідея, щоб займатися укріпленням м'язів тазового дна, розказувати про це жінкам. І вже, відповідно, дізнавшись про такий апарат, як Емсела, ми собі подумали, що це було б логічно, щоб лікар до нього направляв, бо ми самі не зможемо цього робити. І вже так воно закрутилося, така ідея, що це повинна бути класична гінекологія плюс естетика, яка буде допомагати жінкам покращувати своє життя. Отак.
А що було найскладнішим у цьому переході? Знайти фахівців, змінити формат чи, можливо, все ж таки перебороти ось ці стереотипи навколо таких тем, бо ці теми зазвичай не особливо розголошують?
Не будемо забувати, що ми живемо в періоді війни, і таки найскладніше було, напевно, наважитися на такі вагомі фінансові витрати, тому що це відкриття великої клініки, це великі фінансові вкладення в апарати, це найм працівників. Одним словом, ми хотіли, щоб це було зразу і масштабно. І це так було дещо страшно. Направду, ми завжди одна одну підтримували, і коли хтось десь з нас занепадав духом, то інша така: та давай, ну, типу, в нас до того все класно получалося, і цього разу теж вийде. Потім хтось інший вже так спіймав журбинку, і ви вже друга підтримує одна одну. Тому, напевно, так, найважче було наважитися. А далі воно все йшло як по маслу, тому що робити ремонти ми звикли, переїжджати кудись, відкривати, ми звикли, в нас вже такі були налагоджені якісь процеси, тобто ми вже там як мінімум мали якихось майстрів.
Насправді найважче побороти якісь стереотипи на рахунок лікування через те, що наші жінки не готові лікуватися. Я вам так скажу, що жінки готові вкладати в себе в б'юті сфері, нігті, манікюри, брови, вії, а от лікування в них відходить на задній план, бо в нас була така колаборація з студією депіляції до Дня української жінки. Ми дарували безкоштовний огляд в лікаря-гінеколога. То, на жаль, від багатьох ми чули, що ой, ви навіть нам цього не пропонуйте, бо ще щось мені знайдуть, ще щось мені якусь проблему там накопають, і я щось собі боюся. Тому, напевно, найважче це, щоб переконати наших жінок, що краса зсередини, <laughs> що потрібно йти на чекап, що потрібно йти там на якісь обстеження. І це таке, з чим ми вже боремося цілий рік.
Турбота про здоров'я – це важливо, це має бути в пріоритеті кожної жінки.
Власне, як ви обирали назву «Солод»? Як виникла ідея назвати саме так?
Коли ми вже були на порозі відкриття нашої першої студії депіляції, треба було щось обрати. Треба було щось таке лаконічне і влучне, щоб гарно, легко всім читалося, впізнавалося. Оскільки ми починали з шугарингу, це цукрова депіляція, солодка депіляція, так воно і виникло солод. Працюючи вже багато років під цим брендом, під цією назвою, ми також вже зареєстровано маємо торговельну марку на назву «Солод», на цей бренд. Оскільки впізнаваність вже була досить високою, коли ми відкривали клініку, то ми, відповідно, відштовхувалися від того, що потрібно ще щось додати до солоду, просто щоб відкрити клініку під таким самим схожим брендом.
І вийшло SOLOD ESTET.
Отак. І вийшло SOLOD Estet, тому що це ми продовжуємо працювати у сфері естетики, естетики жіночого тіла, тому SOLOD estet.
Солод Естет. Тетяно, Аліно, власне, ваша клініка говорить про речі, які дійсно донедавна вважалися незручними. Ви відкрито піднімаєте тему жіночого здоров'я і інтимної впевненості. Як все ж таки ви формулюєте місію SOLOD ESTET? Яке надзавдання вашої клініки, окрім того, що, звичайно, прийти, полікуватися, але яка філософія?
Філософія клініки, мабуть, все ж таки, що жінка повинна бути доглянута і дбати про своє здоров'я в першу чергу.
Чомусь так звикли, що коли ти вже народжуєш дитину, то все. Ну, ти свою місію виконала. Жінка не має права говорити про свою сексуальність, про своє задоволення. Це табу для наших мамів і жінок 40+. Ми хочемо ці стереотипи стерти, щоб жінка могла розказувати, що їй щось некомфортно, що їй щось не підходить, що вона не отримує достатньо задоволення від свого сексуального життя і що це можливо вирішити. Тобто, коли жінка народжує дитину, то в неї, відповідно, і знижується лібідо, бо так гормони створені, що це все блокується. Ми хочемо це донести і до жінок, і до чоловіків, щоб вони розуміли ці всі процеси в жіночому організмі і розуміли, що це є нормою. А коли там якісь були травматичні пологи, кесарів розтин, чи просто якісь такі, що з великою кількістю якихось втручань, і жінка, ну, їй важко самій відновити своє здоров'я, вона, можливо, не знає, кому задати ці незручні запитання. Вона може поговорити з подругою, може там сказати мамі, яка скаже: ай, доцю, всіх так було, і ти потерпи, нічого страшного, дитину ти вже народила, значить, крапка. А от ми хочемо стати тими подружками, тими коліжанками, до яких можна прийти і сказати, задати лікарю будь-яке запитання. Що стосується контрацепції, щоб жінка знала, як захистити себе від небажаної вагітності, бо це також може таке ставатися в жінок в житті. Також, щоб жінка знала, як себе поводити під час того чи іншого періоду в житті, коли в неї грудне вигодовування, щоб вона розуміла, що твориться з її організмом і як собі допомогти. І коли там, відповідно, планування другої, третьої вагітності і так далі, щоб сексуальне життя в неї не пропадало з її радарів. І щоб це було так, ну, як сказати, приносило це все радість, і материнство, і в принципі, якесь сімейне життя. Як казала мені подруга, вона зараз в Америці також працює в сфері медицини, вона казала, каже, ви спасете не одну сім'ю. Якщо направду, то, мабуть, так. Якщо жінки будуть звертатися, не будуть соромитися, то, можливо, ми будемо мати і таку прекрасну місію.
А чи бували у вас такі історії, от коли жінка проходила на процедуру однією, а виходила з процедури зовсім іншою, більш впевненою у собі? Чи таке у вас бувало?
Ну так, все навіть починалося з депіляції, коли ніхто не бачить, а ти вже себе почуваєш легшою, такою окриленою, щасливою, ніхто не бачить, з чого цей жар в очах. І, власне, естетична гінекологія направлена на те, щоб жінка відновила свою впевненість, відновила себе після пологів, правильно відновила, з правильними фахівцями відновила. І, звичайно, є випадки, Навіть за рік роботи нашої клініки в нас вже є випадки, коли жінки проходили курсом певні процедури і відмічали, що набагато краще себе почувають, набагато впевненіше себе почувають в інтимному житті, набагато більш задоволені собою, своїм партнером, і партнер задоволений. Одним словом, це не те, що потрібно замовчувати, це те, що потрібно вирішувати, тому що вже не працює таке правило, що всі терпіли і ти терпи. Чому я, молода жінка, в 30 років маю терпіти якісь фізіологічні незручності? Все починалося насправді навіть з нас, тому що це
Нас спіткало.
це нас спіткало після пологів звичайні банальні фізіологічні проблеми. Елементарно, мій син мене кликав: мама, йдемо попригаємо на батут. Який батут? <laughs> Про що ти? Але чому я молода маю себе обмежувати в таких банальних речах, як біг, як прыжки на батуті та елементарне чхання? Це все вирішується і не потрібно цього терпіти, не потрібно дотримуватися цих стереотипів застарілих, що ти вже молода, ти вже родила, все.
І насправді в кожної жінки найбільша ерогенна зона – це є мозок. Якщо жінка буде розуміти, що вона сексуальна і доглянута, і особливо, що вона зробила для цього якусь процедуру, це вже буде зовсім по-інакшому іскра в очах. Вона буде розуміти, що вау, круто, я для себе знайшла час, знайшла можливості, щоб зробити, і всі відмічають, що щось змінюється. Можливо, ну, знову ж таки кажу, можливо, це все в нас в голові, насправді так, бо відповідає навіть за лібідо наш, але коли жінка вже щось для себе зробила, от купила красиву білизну, зробила депіляцію і ще плюс зробила якісь відновлюючі процедури, ну, це вже буде якась нотка в покращення її життя.
От ви – це приклад жіночого партнерства у бізнесі. Для багатьох це, напевно, було б трішки складним завданням. Розкажіть, як ви розподіляєте між собою обов'язки, як домовляєтесь все ж таки?
Ми вже знайомі дуже багато років, так.
Дуже багато років, 10 років. Наш тандем вже дуже давно. Я завжди кажу Тетяні, що вона мені мусить дати кровну клятву, що вона буде зі мною до кінця свого життя. Насправді я їй дуже вдячна за те, що вона в свій час навчила мене робити цього шугарингу. Потім, можливо, там в чомусь я трошки підштовхувала її до чогось, в чомусь вона мене. І ми так якось, як ми розділяємо наші обов'язки, ми дуже імпульсивні. Ми легко приймаємо будь-які рішення раз і все. Тому ми для якихось фінансових вирішень і такого нашого стопу маємо директора, яка нас контролює і командує, що ми маємо зробити. А ми вже такі більш на імпульсивних якихось таких ривках собі будуємо, кажемо, Ой, треба зробити. І отак якось
Ну, напевно, вже з часом кожен розуміє, хто в чому сильний. Бо на початку, наприклад, коли мені було простіше там займатися якимось контентом для сторінки, Аліна в той час розуміла, що її сильна сторона – це бігати в якісь комунальні служби і вирішувати якісь такі питання.
я оплачувала комуналку.
І насправді одне без одного не існує, і мусиш той контент займатися, там складати квіточки, фотографувати цю пасту, і мусиш з тими папірчиками розібратися. Тому кожен, напевно, вже на якомусь такому підсвідомому рівні розуміє, хто в чому сильний, і ми ніколи там не передьоргували одіяло одне на одного, ніколи не ділили одна одній куплену каву, і, напевно, в тому і тому наша сила, в тому наш успіх, що ми просто одна одній пасуємо.
Так. Наш такий успіх. Так, якщо взяти з таких тандемів, то я думаю, що ми одні з найдовше тандем такий в бізнесі жіночий, який існує на просторах Тернополя. І ми дуже тішимося, що з роками в нас абсолютно немає ніяких таких камнів спіткання, що ми навпаки один одну доповнюємо, якось допомагаємо, розуміємо. Найкраще, що в нас поєднує, що ми, наприклад, маємо однакових дітей, однакові болі з уроками <laughs> чи ще з чимось, і вже, відповідно, в бізнесі так само. Ну, що хтось, так як Таня казала, робить контент, а хтось там займається паперовою роботою. І все.
Це ми вже з'єднані кровно, ми вже одна одній дітей похрестили, ми вже куми, і одна одній куми, і одним словом.
Похрестили, ми вже так. Так, тому у нас вже шансів немає. Каже, що ми мусимо працювати до кінця життя. <laughs> Разом.
Власне, на вас дуже приємно дивитись, на вашу дружбу, на ваше партнерство. Хотіла б поставити наступне запитання. Ваша клініка SOLOD ESTET – це не лише про естетику, а й про рівень високих технологій. Які технології ви все ж таки використовуєте сьогодні у своїй клініці?
Ну, маючи досвід роботи з дороговартісною апаратурою, тому що коли ми починали лазерну епіляцію, питання стояло ребром. Ми будемо цим займатися, але виключно на дороговартісній, якісній, сертифікованій апаратурі, техніці, обладнанні.
Техніці.
Маючи досвід роботи з постачальниками, ми, власне, в клініку вже теж шукали собі таке ж дороговартісне, якісне обладнання. Це турбота про наше здоров'я. Ми теж проходимо процедури на цій апаратурі, і ми впевнені, що ми можемо рекомендувати їх нашим пацієнтам. Наші лікарі теж впевнено не бояться працювати на таких апаратах, навчатися.
Розкажіть, що далі? Чи плануєте розширення?
Насправді зараз є над чим ще працювати. У нас і в депіляції вже ми маємо 15 майстрів, можливо, з часом буде ще більше. І в клініці також є багато ще над чим працювати. І, власне, над чим ми задумувалися з самого початку, що естетична гінекологія – це не тільки про апаратну, а і косметичну якусь такі процедури, а ще і якісь оперативні втручання, якісь такі малоінвазивні, які не є важкими, але, можливо, колись з часом ми задумаємося і над таким. Але поки що ми хочемо навчити наших жінок ходити регулярно раз в рік на чекап і розуміти, що УЗД потрібно робити до всіх оглядів, і УЗД грудей, і малого тазу, і щитовидки. То в нас ми несемо таку, знаєте, дуже так, просвітницьку місію.
Просвітницьку місію.
Бо, наприклад, якщо люди почують від лікаря, що вам потрібно це зробити, можливо, вони подумають, що лікар хоче на них заробити багато грошей. А можливо, коли вони почують від людини, яка така більше як подружка, може, вони їм будуть більше довіряти. Тому ми, мабуть, зараз більше працюємо над просвітницькою такою діяльністю, несемо велику місію і бажання вилікувати всіх. Переживаємо за кожного пацієнта, який до нас приходить, бо в нас ще немає такої профдеформації, щоб ми там не співчували, щоб ми там не розуміли і так далі.
Намагаємося жінкам донести, що вони повинні турбуватися про своє здоров'я, тому що, а що далі? Якщо вони <laughs> не будуть турбуватися про себе, як далі продовжувати життя, як далі продовжувати там своїх дітей виховувати, підтримувати. Тому вони мусять ставити себе в пріоритет. Банально, елементарно, як ми кажемо, базовий мінімум, раз в рік на гінекологічний чекап з основними мазочками, з УЗД, груди, органи малого тазу. Тому, жіночки, <laughs> любі подруги, будь ласка, приходьте до гінекологів, ми вас закликаємо турбуватися про своє здоров'я.
І також закликаємо всіх до вакцинації. Я вчора прочитала таку новину, що жінок, яких вакцинували в 12-14 років від ВПЛ, між ними не виявлено ні одного випадку раку шийки матки. Тобто вже вони мають таку велику дослідницьку базу. Тому тут також ми закликаємо всіх жінок до вакцинації і ще плюс дівчаток, якщо ви маєте дочок, а в принципі і хлопчиків також, бо вони є переносниками вірусу папілому людини. Тому от так, ми пояснюємо людям, для чого це потрібно робити. Обов'язково.
Тетяно, Аліно, дуже дякуємо, що завітали до нас у студію. А я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Тетяна Нагірна та Аліна Голодюк, співзасновниці студії епіляції «SOLOD» та клініки естетичної гінекології «SOLOD ESTET». Це була програма «Ґрунтовно». Дякуємо, що залишаєтесь з нами.